Так, можу привітати тебе, себе, всіх, хто дивиться. Це вже 10-й ювілейний випуск. От вам, не знаю, чи добре видно в кадрі. Та, в нас такий невеличкий тортик, хоча я не сильно любитель солодкого, але до чаю, в принципі, деколи можна. Тут зефіри, це теж вуглеводи. Я ними деколи навіть перед залом загружаюся. Якщо вам, знову ж таки, подобаються наші випуски, якщо ви вже дивитесь 10-й випуск, поставте лайк в честь цього ювілею, напишіть якийсь комент. І, в принципі, в кінці відео, як додивитесь, напишіть свою думку стосовно наших коментарів. В нас в програмі все, в принципі, як вже завжди. Я вибрав сам сік, дуже цікаві среці. Зараз будемо разом з вами читати, пити чай, їсти тортик зефіри і коментувати. Так, перший срец в нас від Ірини. Вона пише: побувавши на Тіндері, з 80% чоловіків немає про що говорити. Ні хобі, ні прагнень. Захоплення – це покурити кальян і не вмерти на роботі. Можеш починати, я поки. <laughs> Та.
<laughs> Я теж хочу поїсти.
Давай, я говорив вступне слово.
Ну, просто вона сама по собі така людина, яка притягує таких хлопців. Тобто вона узагальнює свій життєвий досвід. Ніколи не потрібно розширяти от в своїй картині світу, проекцію робити на інших людей. Що от всі, значить, це їй такі попадаються.
Ні, вона написала 80% чоловіків. Вона написала всім.
Ну, тут треба...
Ти погоджуєшся з цим?
Ну, взагалі 80% людей, вони от такого, не будемо казати, звуженого мислення, і вони, ну, нічого, в незалежності від статі, вони нічого себе не представляють.
В незалежності від статі, так?
Тому, в принципі, в якійсь мірі та, але цікаво, яким чином вона дійшла до таких висновків. Тобто в неї були побачення, вона зустрічалася там, от стільки то було хлопців, да? А от таке узагальнення просто з неба взяла цифру. Вот.
Да? Дивись, просто якщо я би говорив от таке саме, але про дівчат, я би теж назвав цифру близьку до 80%. Тобто абсолютна більшість дівчат, з якими ти спілкуєшся в Тіндері чи просто по життю, з ними дійсно нема про що говорити. Отак, як вона пише. Ні захоплень, ні хобі, ні якогось прагнення по життю. Тут вона написала, для хлопців захоплення – це кальян і не вмерти після роботи. Для дівчат це буде от просто посидіти в інстаграмі, полистати тік-ток.
І подумати, як то не піти на роботу, щоб, ну, бо хочеться знайти хлопця, який буде закривати її потребності. От.
Ну, до чого воно веде це все? Тобто просто є якийсь осуд, чи в чому вся суть?
Ну, тут в кінці буде запитання, тут в кінці, я зараз перейду ще до її висновків, а запитання в кінці буде цікаво, у чоловіків теж такі проблеми там з пошуком.
Просто от до запитання, давай перейдемо в тему. Ну, так само.
Та, так я ж про це і кажу.
Тільки дівчата ще вимахуються в тому плані, що хлопець організовує зустріч, він пропонує, він там запрошує, бере всі функції на себе організаційні, а дівчини, по суті, ну, нічого не потрібно для того, щоб в цю зустріч якось вкластися. Да? Вона просто приходить і при тому жаліється, от всі хлопці такі. При тому, що вони в більшості пусті, в більшості нічого себе не представляють, і оці узагальнення, цікаво, хто вона, розумієш? Якщо по теорії ймовірності, то ця дівчина так само ну, нічим, ніякою складовою не думає, що не обладає, да?
Дивись, я би сказав, що у чоловіків не те, що такі самі проблеми, а в чоловіків в Тіндері все набагато і набагато гірше. Умовно кажучи, взяти середньостатистичну дівчину і середньостатистичного хлопця, хлопцю буде в 100 раз важче.
Так.
І вона, от навіть не побувавши на цьому місці, їй як дівчині з кращими позиціями, вона все рівно знаходить привід пожалітися.
Так.
Тоже цікаво.
Так, так.
Вона не задумується, що в принципі в середнього хлопця, скільки там, от можете написати, хто дивиться в коментарях, скільки в нього лайків на тиждень, скільки йому лайків прилітає.
Чому воно? Дівчат там, в принципі, набагато в десятки разів більше, і при тому вони жаліються, от така ситуація. Ну, на природній процес, тут що тут зробиш?
О, тут пише чоловік, є одна суттєва різниця, чоловіки на Тіндері хоч живі, там хоч можна зрозуміти, хто довбойоб, поспілкуватись, посміятись. 90% жінок на Тіндері аморфні, без ознак активного існування, маючи по 500 лайків і 200 непрочитаних чатів. Да, воно і зрозуміло, чому рандомний, можливо, нормальний хлопець отримує сухе привіт і односкладні відповіді без зацікавлення в принципі, ніби вона погано написаний бот. Краще кальян покурити. Люблю кальян.
Да.
<laughs>
Так, от розумієш, за рахунок того, що хлопці отак от задабрюють дівчат, там все, і вони таким чином в загальному вони обезцінюють всіх хлопців. От його будь-які дії, вони девальвуються. Тому що багато пропозицій йде, багато оферів, і вона думає, блін, ну, Що мені? Тобто той пропонує, той пропонує. І цінність кожного хлопця, вона падає. І навіть може бути цінна людина, цікава людина, але вона вже дивиться не під правильним кутом на такого хлопця, да? Тому що вона бачить, що він ну, такий самий, як і ті решта. Йде елемент обезцінення. От.
Ти ще дивись, які пропозиції можуть прилітати. От я не знаю, кому з хлопців прилітає пропозиція, коли він тільки замечився в Тіндері, щось в стилі «Привіт, ти мені дуже сподобався, давай я заїду за тобою і ми поїдемо в ресторан повечеряти». Комусь таке прилітало? Ні. Чи прилітає це дівчатам? Регулярно. Регулярно. Добре, тим не менш, переходимо далі. Що вона пише? Фото в профілі – окремий вид крінжі. Краще зробити звичайне селфі, ніж обісратися на пафосі. Я за фотки багато вже що говорив на каналі. Плюс ті, хто є в закритій ТГ-спільноті, там окрема гілка по тому, як фотографуватися в додатку для знайомств, там дійсно є нюанси. І, в принципі, ну, я можу підтвердити, що дійсно в більшості хлопців, що не фотки, то крінж. Але вона тут пише зробити звичайне селфі, да, це теж крінж.
Селфі, ну, тобто, це теж крінж. Тобто чому вони не роблять просто? Ну, буває, дівчата і в зеркалі, але вони заморачуються над фотками. Навіть якщо воно в зеркалі зроблено, там багато нюансів враховано, там все описано так, от вони до того питання підходять більш професійніше. Набагато, навіть якщо взяти ті самі там зеркало, вони будуть це робити, ну, набагато якісніше. Тому хлопцям треба вчитися в дівчат, як правильно фотографуватись, самопозиціонування, ведення своїх соціальних мереж, треба вчитися в дівчат.
От, бачиш, вона пише за селфі, але вона не розуміє, що їй, наприклад, дійсно буде достатньо зробити селфі. Просто якесь обригане селфі в дзеркалі їй підійде.
Та.
Хлопцю ця херня не працює. Чому? Бо не буде вибірки. От він зробить, послухає її поради, зробить селфі, буде мати там, ну, 5-10 лайків. Скільки там на тиждень, на місяць. І, в принципі, все. Натяки на секс, тут ясно. <laughs> Не подобається і натяки на секс.
<laughs>
Унікуми, які ображаються, що ти не кидаєш все і не хочеш зустрітися з ними в той же день. От бачиш, тобто їй вже приходили пропозиції зустрітись.
Ну і вона зневажливо ставиться, вона каже уніки.
<laughs> Унікуми.
Унікуми.
Умки.
Розумієш, це вже зневажлива форма, вже можна по таким речовим кодам зрозуміти, що людина зверхня і ставиться до чоловічої статі більш так зневажливо.
Ну і останній висновок. Солодкі слова, філософія про життя і так далі. Це дитячий сад, на яке поведеться. Хіба якась там школярка.
<laughs> Прожона.
Ну, прожжена мадам, що тут сказати? Та, що тут сказати? Тут
<laughs> Ну добре, все, давай її ми пропускаємо, рухаємось далі.
цікавіші теми, може, давай ще.
Тут у нас пост від кого? Від Ольги. Ольга пише: не розумію, що робити з хлопцями, які на етапі знайомства не можуть залицятися. Квіти, різні активності для побачень. Для мене на цьому етапі ти бачиш інтерес чоловіка. І за природою чоловіків їм важливо докласти хоч якихось зусиль. В сенсі, вони ж завойовники, хіба ні?
Да, але якщо ти робиш якісь активні дії з своєї сторони, то вони включають мороз, да, можуть віддалятися, а на словах вони от говорять, давай, чому в нас не проявляють хлопці ініціативу.
<laughs>
От ті, хто, наприклад, пробує, підходить, знайомиться, от можете написати в коментарях, які реакції дівчат переважно, якщо ти підходиш познайомитись. Це в більшості буде негативна реакція, я там спішу. Ну, правильно, багато і від хлопця залежить, але дівчата, вони на словах кажуть, чому хлопці не підходять. Підходить нормальний хлопець, гарно вдягнутий, сподобалась дівчина. Скажуть, о, підходять тільки пікапери. Ні, буває, от хлопець собі хоче дівчину знайти на довгострокове, йому реально от потрібні, там, він хоче, ну, в стандартній лінії йти, мати відносини. І підходить до дівчини, все. Типу, якщо ти підходиш на вулиці, то ти якийсь пікапер. От розумієш, яка?
Дивись, тут навіть не про це мова, бо вона ж пише про залицяння. І от уточнює квіти, різні активності для побачень. Що для нормального хлопця саме по собі крінж. От типу з перших побачень квіти і активності для побачень. От що вона має на увазі під активностями? Покататися на конях. Що там ще? Попригати з парашуту, та? Якийсь екстремальний вид спорту. І з ким мені це робити? З дівчиною, з якою я ще абсолютно ніхіра не знаю. Ну це теж розраховано на лоха, на останнього педального лоха. І тут це ти бачиш, тут вони якраз і проштовхують свою картину світу. Вона просто пише срець, і вона, прикинь, так хлопець прочитає 5 таких постів від 5 різних дівчат. Він може подумати, дійсно, я ж завойовник. Давай я попробую позавойовувати дівчат, позалицятися за ними. Квіти, буду організовувати якісь круті побачення і будуть якісь результати.
Та, і вона, по суті, формує образ, як потрібно з нею поводитись. І, по суті, в соціумі закладає варіант взаємодії з дівчатами. От, ідіть, розвлікайте мене, там на конях катайте, ще щось. Ну, ти що зробила? От що вона зробила і хто вона є для цього хлопця? Що він має там возити її, там на конях кататися, там кришеснос робити.
Ну, не проти, робіть, проявляйте. Ну, якщо хіба ти сам хочеш на конях покататись, от ти йдеш, не спеціально для дівчини, от ти йдеш на конях, каже, запропонував, хочеш, поїдемо разом там, це проведемо.
Ну, я би друга би взяв краще, ніж якусь не... Ну, тобто, якщо у нас з дівчиною ще не було жодного побачення, я би її точно не брав на кого. Ну, взагалі будь-куди. Ну, я не знаю, чи вона адекватна.
Ну, та, ще не пройшов тест на адекватність, та.
Ну, типу, про що мова? Дівчина, з якою я краще знайомий, понятно, що там можливі різні варіанти. Типу, дійсно, якщо в мене там, я кудись хочу поїхати, чи ще там щось, це можливо, але точно не на початку цього всього. Бо вона ще тут так пише, бачиш, що за природою чоловіків їм важливо докласти хоч якихось зусиль. Вони ж завойовники, правда? Ти розумієш, яка маніпуляція?
Да, пиздець.
<laughs>
Ну, маніпуляція така, знаєш, і дуже примітивна, але хлопці будуть це робити, тому що якщо ти не маєш досвіду, правильної комунікації, ти це схаваєш і будеш йти по її сценарію. Тобі потрібно набиратись досвіду для того, щоб от таких, будемо казати, дівчат, які не добро такі настроєння, більше хочуть тебе використати як ресурс, то мати таку надивленість, щоб їх зразу ж відсікати.
Марамойок.
От то, що я думаю.
Ну так. От дивись, тут бачиш адекватний коментар від адекватної дівчини. Вона пише: а ви при цьому печете йому пироги, перете шкарпетки та драєте хату? Бо це ж типу в природі жінки турбуватися про обраного нею чоловіка. Хіба ні? Все дуже просто. Бачиш, яка дзеркальна відповідь.
Ну так, да, це вже хлопець, да, написав?
Ні, це дівчина написала.
А що вона проти себе щось там?
Ні, це інша.
А.
Це інша дівчина написала. Тобто те, про що ми говоримо, ми не то, що тут зібралися поображати, понити стосовно всіх дівчат. Ні, ми з ними взаємодіємо, ми любимо дівчат.
Ми, по суті, будемо казати, вся ціль боротьби проти ахуєвших дівчат, які і дуже велика
Проти, давай так, проти ахуєвшості.
ахуєвшості, да.
Не тільки зі сторони дівчат. Є теж неадекватизм зі сторони хлопців, який ми теж розбираємо в наших випусках.
Ну, так як ми хлопці, ми розглядаємо все-таки більше протилежну стать, то ми говоримо за дівчат. Звісно, є такі самі хлопці, але чомусь, як на мене, хлопці більше вони...
У них інші проблеми.
Та, вони... Ну, це вже, знаєш, на грані з наглістю така поведінка в дівчат. Не на грані, а це є наглість. А хлопець, вони більш, знаєш, такі акуратні, такі стараються сподобатись, от в них така модель поведінки.
Підлаштування.
Підлаштуватись, так. Тому тут ну, спрямована на то. Звісно, є, я думаю, на жіночих каналах будуть якісь приклади чоловіків розглядати, але, як на мене, Ну, є і дівчата, і хлопці, звісно, ну, я чомусь бачу багато дівчат, які так роблять.
Ну от хлопець пише, назалицялися вже безрезультатно витрачені зусилля. Система мотивації і заохочення мозку перестає спрацьовувати. Коли ресурси вкладені, а результат не отриманий, гормональна система не виробляє дофамін в достатній кількості. Позитивного підтвердження немає, все ламається. Насправді це трошки не так працює. Це працює так, що от якраз чим більше ти ресурсу витрачаєш на дівчину, тим більше тобі хочеться відбити за цей ресурс.
Так, як вкладення, да, розумію.
Тобто, чим більше ти вкладаєш, тобі потім важко зупинитися. Бо ти такий думаєш, блін, ну я вже її і на коні звозив. Ну давай, може, ще якесь одне побачення там в ресторан зведу. Можливо, давай там ще щось. Ну от.
А дівчина відчуває, що ти на крючки, <laughs> що ти хочеш добитися результату вже, знаєш, дойти до кінцевої мети і зайнятися сексом з нею.
Да.
Вона це відчуває, да? Твою нуждаємість. І вона, тим більше вона це відтягує, цей процес. Ну, ти ізначально хлопець, якщо він на це підписався, він вже собі такий приговор зробив і, ну, він вже підписався на невигодну згоду, да, угоду між дівчиною.
Тут як в казино, треба вчасно зафіксуватися. От прийшов ти в казино, типу.
Ні, взагалі не грати в казино.
Ну да, але ми вже говоримо про тих, хто вже, знаєш, що пішов, крутанув рулетку, програв, і от найгірше, що може, блядь, я зараз відіграюся. Ще трошки занесу, я зараз відіграю.
Зразу, от перший, ладно, в тебе досвіду не хватило зрозуміти, що це казино.
<laughs>
Тоді при першому ж бачиш, що вже йде з тебе викачка ресурсу, якісь требування до тебе, то зливайся, от як фіксуйся зразу.
От Маша пише: сонечко, смайлик, який сміється. Блокуй всіх довбограїв з коментарів. <laughs> Смайлик, який сміється. Це просто треш, зборище мамкиних ображенок. А сама авторша.
Ну, про нас теж так пишуть, напевно, що от ображені на дівчат, ми не ображені на дівчат, любимо дівчат і
Та я... Це теж маніпуляція. Ображені на дівчат, знаєш, от те, що нас так називають. Що...
щоб ми виправдовувались, так, типа? Чи як? Ну і сходили з позиції того, що виправдання, да? Насправді, просто коли ти бачиш, що цих термін такий переоцінених дівчат, просто пукан рве дуже, дуже сильно. І як можемо, так просвітлюємо цю тему. Звісно, є нормальні дівчата, адекватні. Ми ще більше їх цінуємо, коли бачимо, куди наш світ рухається. Да? І ми навпаки хочемо, щоб більше людяними люди були. Як би то не...
Ну, от Ольга пише. Збір ображених на жінок хлопчиків і маминих пиріжечків в коментарях закрито. Дякую, Василе. Не тільки в коментарях, на Ютубі також. Все.
Давай ще тему якусь.
<laughs> Давай, останнє. Дівчина пише. Який в тебе типаж? Це типу до неї запитання.
Угу.
І вона така, типаж, і показує переписку. Де хлопець їй пише в другій ночі. Спиш?
Вона каже, ні, не сплю. Що робиш? Потрібна срочна відповідь. Вона така, <laughs> лежу. А що таке? Він, хочу побачити тебе, поцілую і додому, через 20 хвилин буду. <laughs>
Це перша зустріч чи що? Я щось не зрозумів.
Ні-ні-ні. Ну, тобто, він їй пише в другій ночі. Ти спиш? Вона каже, ні, я лежу.
Ну він, дивлячись кому він пише, тобто перший раз, другий раз, там вже вони там в якихось...
Та так, для мене немає різниці. Саме по собі це якась крінжа. Ти прикинь,
Ну, крінжа, ну просто для мене б ще жорстче крінжа була, якщо б це на етапі первинному, да, це пробилося.
ну, в другій ночі просто під'їхати до дівчини на 20 хвилин, поцілувати і поїхати додому.
Ну,
І це теж, знаєш, можна виправдати чим? Романтизмом. Ну, я просто дуже романтична натура. Я не якийсь там, ну, хлопець, якому нема чим зайнятися, типу.
немає йому чим зайнятися, тому так і він і робить.
<laughs> Та він просто романтик, раз.
От люди, коли під хорошими якимись позивами, да, кажуть, от ми для того романтика, це, він просто не може зробити інакше. Він для собі в своїй голові це легалізував, що він робить, ніби от я такий добрий, я такий хороший, я для цього роблю. А по факту він ущербний, в нього немає вибору, він готовий в другій ночі йти, блін, і зайобувати дівчину.
Попу цілувати.
Ну, і дівчині неприємно від цього.
Ні, так вона ж, бач, вона це теж, подивись, вона це транслює як позитив.
Так.
Вона це транслює як от хочеш зустрічатися зі мною на майбутнє. Хочеш бачити зі мною на майбутнє, мені подобається такий типаж хлопців.
Так.
Або ти будеш робити так, або до побачення. Розумно? Розумно. Ну, вигідно мати такого хлопця, дуже вигідно.
Ну, так вона ж тут навпаки, типу, як в плані осуду, типу, як приклад.
Ні, ні.
Навпаки, добре, так.
Та, каже, от такий типаж хлопців мені подобається.
Ну, це такі додіки, да, будемо казати, які готові кидати все. І, ну, дивлячись, в якому вони в форматі, як в них вибудовано, то все. Ну, все рівно, ну як би там не було. Якщо ти хочеш з дівчиною, то хай вона вже буде з тобою вже. Для чого тобі в другій ночі кудись їхати? Зустрінься з нею раніше, там, в 9-й, 8-й.
Та саме формулювання, воно таке, знаєш, типу, не з позиції навіть рівності.
Та ну,
Це взагалі немає нічого про рівність. Ми говоримо про те, що, знаєш, дівчата хочуть зазвичай собі трішки крутішого хлопця, ніж вони.
а всі хочуть крутіше.
Тут одразу замітно, що хлопець набагато-набагато більш лузер, ніж вона.
Да, він же ж приїжджає, він вкладається. Все, все круто. Все. Що там, ще є щось? Там ще якийсь текст був, чи ти хочеш закруглятися?
Та є. Та я хочу закруглятись, ну, ти хочеш дуже швидко спригнути з цієї теми. Тут є що поговорити про це. Про цей кейс.
Та я не бачу, ну, типу, що ти хочеш, щоб я хайпанув, типу, своє якісь цей. Воно не є цікава, ця тема. Ну, він прийшов.
Не знаю. От бачиш, дивись, вона нам не цікава, бо вона нам тут дуже очевидна ситуація.
Ну, скажи добре своє доповнення. Так.
Але ми ж розуміємо, що дивляться різні глядачі, хто в когось може бути схожа ситуація. Навіть може бути трішки відрізнятися.
Так.
Що от в хлопця є така модель поведінки, що він готовий пожертвувати всім заради дівчини. І люди не розуміють, що як тільки ви починаєте ставити якусь людину вище своїх пріоритетів, так чи інакше, що би вона вам би не казала, на короткостроковій перспективі це може якось типу зачепити. На середню перспективу, на довгу перспективу це завжди програш. Бо всім одразу стає нецікаво. Тобто, якщо ви по щелчку доступні для будь-кого, навіть якщо ви приносите позитив в їхнє життя, та ви просто вас ніхто не буде цінувати.
Девальвуєте себе.
От ваша цінність, вона буде дорівнювати нулю, хоч ви робите краще її життя. Бо вона розуміє, що ви постійно в доступі. Це просто дуже і дуже критична помилка.
Треба робити, щоб була певна ексклюзивність по тебе в житті.
Та просто, щоб ти час, ну, щоб людина розуміла, що в тебе, що ти цінуєш, та, що ти цінуєш свій час.
Та й не тільки дівчина, а взагалі цінний час. Да, якщо ти готовий
В другій ночі приїжджати, цьомати її, бляхи, в ладошку.
Ну, це не серйозно просто.
<laughs>
Не знаю, може 18 років, да, коли там перший цей, а, наприклад, вже в нашому віці, я думаю, це крінж.
Отут якраз, бачиш, дівчина пише, це, звісно, дуже романтично, але років 16. Я зараз хер до кого вийду в 2 години ночі.
Так. Так, коли це більше про такий юнацький максималізм, коли ти хочеш, знаєш, віддаєш, ще досвіду не маєш, готовий приходити і показати, які в тебе почуття, ти там готовий, знаєш, там на якийсь поверх залазити, щоб там...
Ну, от в мене була ситуація в житті, теж я не пам'ятаю, мені ще навіть 18 років не було. І я теж настільки, якби, був потеряний, от я якраз допускався цих помилок. Пам'ятаю, було дуже сильно холодно на вулиці. Ну, реально, прям мороз, 20 градусів морозу чи скільки, а я просто з дівчиною сидів в парку на лавочці. <laughs> Та я приїхав до неї з іншого міста, і все теж так було романтично, щоб просто посидіти на лавочці. Понімаєш? Я тоді ще жив з батьками, і замість того, щоб якби працювати над тим, щоб покращити своє теперішнє життя, я покращував її життя в першу чергу, жертвуючи своїми якимись пріоритетами.
Ну, так само, можливо, я от, щоб зі свого досвіду згадати, то ну, могли зустрітися там на районі, типу, не на моєму районі, до речі. Це якраз вік 16 років. І було холодно, я так само міг в під'їзді з нею стояти, там, тіскатись, от таке всяке робити.
Да.
А, звісно, ну просто тоді фінансові можливості, юність така, і досвіду не вистачало. Але в тому теж є свій шарм, ну, просто дивлячись, який вік. Якщо це 16-17 років, окей, ти маєш цей етап пройти. Якщо тобі в школі, да.
Або коли ти ще в школі.
В ідеалі це в школі. Там 10 клас, 11 клас, да, коли в тебе йде, може і раніше.
Ще раніше може.
Ну, добре, там, критично там до 18 років.
Ну, в школі, бачиш, дуже...
Це просто парадигма поведінки дитячої.
Та.
От про що, чому мене це не так цепляє, тому що я вже бачу це якби індикатор дитинства якогось. У дорослому житті, ну, тобто 18+, тим паче зараз, коли є доступ, інформація, бери, застосовуй її і можеш чийсь досвід перейняти. І, ну, такі речі не треба робити. Краще піди спати раніше, <laughs> проснись раніше, піди позаймайся, вклади свою внешку, фізичну форму і свої знання, послухай подкаст, подивись фільм.
Та фільм, блядь, подиви.
Тобто вкладись в себе, збільш свою цінність, щоб не робити дії більш низького рівня, низької проби, знаєш.
Ну от в школі не вистачає таких знань. Ну, чорт, я би не знаю, що я би віддав за такі знання в школі.
Ну, ми надолужуємо той процес.
Ти прикинь, якби життя зовсім по-інакшому би склалося.
Ну і це позитивний вплив. Тобто більше хлопців було би розумних, я би сказав, в цій темі грамотних. І це б на дівчат так само позитивно впливало. Вони би більш краще би проявлялися в соціумі відносно хлопців. Чому вони так проявляються? Тому що хлопці не освічені в цій темі, а вони більш прошарені. У них соцінтуїція краще, досвіду більше, входячого потоку більше, більше цікавляться.
Більше цікавляться цим.
Вони більш розумніші в цій тематиці. Якщо взяти в середньому статистичний такий рівень, то вони більш розумніші.
І знаєш, що в них немає цього его, бо в хлопців в них є таке его. Та що там, блядь, ну ті якісь люди щось там розказують. Я і так, в мене і так все добре, в мене все і так виходить. От в мене там була якась одна дівчина. Ну, і що мені мішає ще раз це повторити?
І дівчата більш гнучкіші, вони готові, вони більш адаптивні. Якщо щось треба, его, як ти сказав, в них воно не так проявляється, вони готові.
Бачиш, як ми нахвалюємо дівчат.
Я до чого веду? Вся суть, що треба опонента вивчати. І дівчат потрібно в хорошому сенсі, як
Спаринг партнера?
<laughs> Дівчат потрібно аналізувати і брати в них приклад в плані, як вони ведуть соцмережі, як вони позиціонують себе, як вони доглядають за собою і як вони вибудовують взаємодію на своїх правилах з хлопцями. Да, і брати їхні якісь цікаві алгоритми, да, переймати в них.
Добре, я, в принципі, пропоную на цьому вже. Ти бачив, там вже текст заготовлений, це вже буде на наступний випуск.
Та. Завершуємо.
Завершуємо, так.
Все, дякую.
Все, дякую.